Як Радянський Союз отримав атомну бомбу? Її не просто викрали. Це була одна з найуспішніших шпигунських операцій в історії. Замість того, щоб покладатися лише на технічні файли, Радянський Союз покладався на агентів, керованих ідеологією, які працювали безпосередньо в Манхеттенському проєкті. Багато хто з них вважав, що ядерна монополія США становить небезпеку для світу. Ключовою фігурою був Клаус Фукс, блискучий фізик у Лос-Аламосі. Він не просто передавав документи, він надав повні креслення плутонієвої бомби, того самого типу, який був використаний у Нагасакі. Його інформація була настільки точною, що дозволила радянським вченим пропустити роки випробувань і помилок. Були також Розенберги, Джуліус та Етель. Вони не були вченими, але були ключовими організаторами, керуючи шпигунською мережею, яка передавала інформацію від таких людей, як Девід Грінглас, машиніста, який надавав технічні креслення. Ця мережа шпигунів, від провідних вчених до звичайних техніків, забезпечила, щоб атомна ера визначалася не однією наддержавою, а жахливим балансом двох. Дякуємо за перегляд! І не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше прихованих історій.